Тернопільський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді відкритий для соціального партнерства. Це дає можливість ефективніше вирішувати поставлені перед ним завдання, швидше реагувати на суспільні зміни. На базі центру проводяться тренінги «З Україною в серці», «Клімат змінюється, час діяти». Протягом шести років навчання пройшли понад тисячу педагогів області. Педагоги центру співпрацюють із закладами освіти міста Тернополя та області, спеціальною загальноосвітньою школою-інтернат для дітей зі зниженим слухом, музеями, міськими бібліотеками.
Бібліотека філія номер п'ять для дорослих вже понад двадцять років активно співпрацює з Тернопільським обласним центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. У дві тисячі вісімнадцятому році до Всеукраїнського дня бібліотек ми реалізовували проєкт «Екобібліотека «Зелений стиль», де активно брав участь екоцентр. З тих пір наша співпраця стала ще тіснішою.
За цей час провели багато тренінгів, лекцій, практикумів та семінарів на тему екологічні проблеми та шляхи збереження довкілля. Особливою популярністю серед дітей майстер-класи, які протягом року проводить керівник гуртків Галина Мисак. Майстер-класи в основному націлені на роботу з природніми матеріалами, які розвивають у дітей уяву та фантазію. Також це один із способів навчити дітей любити та шанувати природу. Цікавими та креативними є тематичні виставкові інсталяції в нашій книгозбірні, у створенні яких нам завжди активно допомагають працівники екоцентру.
Заняття, тренінги, майстер-класи, екскурсії з Тернопільським вищим професійним училищем сфери послуг та туризму в напрямку квітникарства, флористики дають можливість для самореалізації учнів, профорієнтації, творчого та естетичного розвитку. Педагоги екоцентру мають досвід роботи з дітьми, які тимчасово є переселеними, співпрацюють з громадською організацією В П О України Тернопільщина.
Дуже дякуємо нашому улюбленому екоцентру, який розташований у місті Тернополі. Наша організація Г О В П О України Тернопільщина залюбки співпрацює з цим навчальним закладом. Скільки було проведено екскурсій, скільки було проведено майстер-класів, а свято Святого Миколая, яке пан Ярослав влаштував для наших діточок В П О, ми завжди раді, коли до нас приходять гості, коли ми приходимо в гості в екоцентр. Сподіваємося на дальнішу співпрацю.
Тернопільським благодійним фондом «Карітас».
Мене звати Аліна Муц. Сьогодні я хочу подякувати за надійне партнерство Тернопільському обласному центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Ми дякуємо за ті заходи, які ми провели спільно з вами. Дякуємо за те, що ви підтримуєте наше патріотичне виховання нашої молоді, наших дітей, а також за ті заходи, в яких брали участь наші дорослі люди з внутрішньо переміщених родин. Це заходи з писанкарства, з виготовлення дідуха на різдвяні свята. Ці е, події, ці заходи назавжди будуть в пам'яті наших учасників.
І також вони будуть це відтворювати у своїх родинах і нести ці традиції українського народу в свої покоління. Дякуємо за співпрацю вам, а також сподіваємося на плідну співпрацю в майбутньому.
Модернізація змісту роботи на навчально-дослідній земельній ділянці центру – це оновлення, удосконалення, перехід від традиційного до інноваційного. Такий перехід поліпшує рівень комфортності для вихованців, а також створює умови для всебічного розвитку дитини. Педагоги центру співпрацюють з університетом Яна Євангеліста Пуркіньє, Чеська Республіка. Вихованці та педагоги центру є учасниками проєктів впровадження елементів органічного землеробства в шкільне агродослідництво, де співпрацюють з клубом органічного землеробства, а саме Володимиром Розумом. Проєкт «Розумний город», започаткований разом з Continental Farmers Group, дає можливість одержати знання учням з основ агрономії, технологій землеробства та здобути досвід у волонтерстві.
В рамках проекту «Розумний город» традиційно у нас відбувається агрономічний супровід. Ми не залишаємо дітей навесні, коли їм видали насіння, аж до осені, коли зберемо врожай. Ми постійно з ними в контакті, здебільшого, тому що у нас учасники розкидані з різних географічних регіонів. Нам доводиться спілкуватися з дітками онлайн, але іноді випадає можливість зустрітися прямо десь на ділянці, в когось на грядці, для того, щоб поспілкуватися вживу. Сьогодні ми це робимо з нашим агрономом компанії Continental Farmers Group. Даємо якісь корисні поради, трішки, можливо, десь коригуємо живлення і захист рослин, щоб у нас був гарний, якісний, екологічний врожай.
Мені дуже подобається проект «Розумний город». Основна ціль цього проекту – це чогось навчитися.
Багато є різноманітних питань, які виникають під час догляду вирощування рослин, як вирощувати, як дбати за рослини. Сформувалася отака дуже гарна така компанія дітей, які от справді хочуть дізнатися, як вирощувати рослини і екологічно вирощувати.
Керівник гуртка центру «Юні фермери», вчитель біології Настасівського ліцею Великоберезовицької селищної ради, співпрацює з компанією «Агропродсервіс» за освітньою програмою «Агросфера». Це є теоретична, практична, морально-психологічна підготовка школярів до самостійного життя, свідомого вибору професії. Семінари, конференції, круглі столи з природоохоронної тематики проводяться спільно з представником Тернопільської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги Вадзюком Степаном Несторовичем, доктором медичних наук.
Наша організація із колективом, який очолює Іван Іванович Герц, співпрацює вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Розпочали ми нашу співпрацю із такого спільного заходу «Замість ялинки зимовий букет». Після цього було дуже багато різноманітних спільних заходів, круглих столів.
З нагоди сторіччя юнатівського руху в Україні я хочу побажати всім юнатам, любителям природи не зупинятися на досягнутому, успіхів у будівництві процвітаючої України. Слава Україні!
Заклад позашкільної освіти неможливий без співпраці із іншими органами, як державної, так і місцевих органів освіти і громадськими організаціями. І тому я б хотів сказати одне, що ці, ці установи, які співпрацюють з Тернопільським обласним центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, спільно розробляємо плани, спільно їх реалізуємо. І не менш важливе те, що ці організації у великій мірі сприяють і фінансовій допомоги. Особливо це стосується тих організацій, які працюють у галузі агробіології, тобто фермерськими організаціями. Особливість співпраці у воєнний час полягає в тому, що вона більше накладає відповідальність як на адміністрацію закладу позашкільної освіти, так і на тих організацій, які співпрацюють з нами. Слава Україні!